Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тарілку для фруктів. Це стильне доповнення до інтер'єру вашого дому. Виготовлена з міцного пластику, тому буде надійною та довговічною. Її трирівнева структура забезпечує зручну організацію їжі, що робить її ідеальним варіантом для зберігання сухофруктів, цукерок тощо. Універсальний дизайн гарантує, що він доповнить різні випадки від випадкових зустрічей до офіційних заходів. Зробіть свій обід приємнішим за допомогою цього функціонального та естетично привабливого аксесуара.